Андрій Ковальов, речник Генштабу Збройних сил України.
Слава Україні, друзі! Як чутно мене?
Героям слава!
Героям слава!
Чуємо вас дуже добре. Розкажіть, що відбулося в Рижівці на Сумщині, будь ласка.
Друзі, ну насамперед, забігаючи, на, так мовити, наперед, хочу зараз сказати, що е, у селі Рижівці Сумської області ситуація контрольована. Е, заяви про те, що нібито там російські війська, вони не відповідають дійсності. Рижівка контрольована е, Україною, там немає ніяких російських військ. Е, скажу, що учора на одному з, на одній з будівель у Рижівці з'явився, нібито з'явився російський прапор, російська ганчірка. Е, мало того, що цей прапор з'явився, він був замінований, і Збройні сили України розуміли, що це може бути е, замінований прапор, це може бути така е, смертельна провокація від е, яких-небудь російських диверсантів чи, можливо, від когось, кого підкупили російські окупанти. І тому із застосуванням дронів, із застосуванням новітніх технологій було розміновано, було збито цю ганчірку. Більше у Рижівці російської ганчірки немає. Інформація про те, що нібито у Рижівку заходили якісь підрозділи російських військ, вони не відповідають дійсності. Зараз ідуть перевірки і з'ясування. Поясню специфіку села Рижівка. Воно знаходиться, воно відділено від, так би мовити, по-перше, знаходиться на кордоні, державному кордоні, в смузі державного кордону. Напроти нього таке російське вже горезвісне селище Тьоткіно. Думаю, що наші глядачі про нього чули. Від території України Рижівка відділена річкою Сейм і лісами. І тому, скажімо, через це це дає змогу інколи російським диверсантам оперувати у цьому районі. Але проводяться активні контрдиверсійні заходи. Скажімо, так само хочу відзначити, що у смузі, де знаходиться Рижівка, відбувалися евакуації населення. Це проводиться по всій лінії державного кордону з країною-агресором. І Україна контролює кордон, тим паче контролює кордон на Сумщині. Підстав для паніки жодної немає. І всі заяви російських окупантів і всі відео, які вони розповсюджують, нібито говорячи, що це Рижівка, є просто спробою Підірвати спокій громадян, посіяти паніку і нібито заявити про присутність там на Сумщині російських військ.
Угу.
Це не відповідає дійсності, тому довіряйте Генеральному штабу Збройних сил України, довіряйте тільки перевіреній інформації, а не російським тік-ток військам, і не ставайте зброєю в руках російських пропагандистів.
Зрозуміло. Андрій, дякуємо за оперативне інформування. Андрій Ковальов, речник Генштабу Збройних сил України, розповів про Рижівку на Сумщині.